Останніми днями уряд, президент України проводили цілий ряд нарад, зустрічей стосовно ситуації з цінами на газ і на комунальні послуги. На нараді у президента України, яка відбувалася сьогодні, було прийнято ряд відповідних рішень. Частину з них я озвучу зараз і дам відповідні доручення. У зв'язку з пандемією COVID-19, запровадженням в Україні карантинних обмежень, різким і непомірним для українців під час карантину зростанням біржових цін на газ в останні тижні і в ці зимові місяці, пропонується запровадити в Україні для всіх побутових споживачів державне регулювання ціни на газ на період карантинних обмежень або до завершення даного опалювального сезону. Пропонована ціна, яка встановиться на цей момент, 6 гривень 99 копійок за метр кубічний для всіх побутових споживачів. На сьогоднішній день це є найнижча біржова ціна на українській біржі. В той же час, коли деякі облгази сьогодні вже продають газ для побутових споживачів по 10 гривень і навіть вище. Це суттєве зменшення майже на 30 і більше відсотків для українців в ціні на газ. Окремо треба зазначити, якщо нічого не робити, то вже в наступному місяці ціна на газ для побутових споживачів може зрости до 12 і вище гривень. Тому, розуміючи ці ризики, даю доручення Міністерству енергетики, Міністерству економіки, Міністерству юстиції, іншим профільним міністерствам та центральним органам виконавчої влади невідкладно підготувати проект постанови Кабінету міністрів про запровадження державного регулювання ціни на газ на період карантинних обмежень з метою захистити побутових споживачів від надмірного зростання і зловживань в галузі постачання природного газу.